Усім гарного дня, мої дорогенькі підписники. Бажаю всім продуктивного робочого дня. Зараз знімаю менше відео через те, що знаходжусь на дачі, дуже багато роботи, ще паралельна робота така в мене є. Якісь організаційні питання, і то в мене зустрічі з людьми, то якісь побутові речі, ремонт, город, теплиця. <laughs> Коротше, дуже багато чого, дуже багато чого. Хочеться якось це систематизувати, не завжди виходить це все прямо ось так, щоб воно було все по-нормальному. Так ось, мене навіть не вистачає останнім часом зустрічатись часу з друзями. Взагалі так, в телефоні вони сумують за мною, пишуть мої подружки інколи, зізванюємося, та й в них багато дуже справ. Ну, таке у нас життя останнім часом, таке все на бегу, на ходу. І я хотіла сказати про те, що я буду знімати АСМР, не хвилюйтесь, я сама його обожнюю, буду викладати, просто останнім часом через навантаження не було такої можливості зняти. Буде знову формат змінюватись, я змінююсь, буде більше тихого голосу, ніж шепіту, бо я буду грати рольові всякі, знімати АСМР, да, для засинання, будуть якісь моменти різні, мені цікаво змінюватись, фантазувати, робити щось таке незвичне, не знаю, якось, щоб я була не однотипна, не однакова, щоб вам було цікаво, щоб було видно мої якісь зміни внутрішні. Не в атрибутики, а саме в подачі АСМР. Ось, що стосовно звичайного побутового, менше в мене з'явилося вже таких розмовних відео, так, де я просто щось ми обсуждали, щось там розповідали, менше його, тому що нема часу. Останнім часом якось це все таке закрутилося, затягнувся ремонт через те, що у нас тиждень не було світла, ремонтні роботи на лінії були, і цілими днями не було того світла. Якось воно не зовсім якось це все-все-все. Зараз сиджу, в мене хвилинка часу, тому я зняла от зараз просто. Через те, що чекаю, коли мені привезуть шафу в квартиру і буду їхати збиратись, зустрічати ту, ми купили шафу купе в спальню, не хотіла, а потім вирішила все ж таки багато таких речей, щоб не валялися по всій квартирі. Все ж таки таку більш сучасну шафу купе замовили в спальню і хочемо туди все потім запакувати. Чекаю, чекаю, ось вже її виготовили і повинні привезти. А ось, ну, якось так. Там знайомі мені допоможуть його друзі занести, тому що нема кому, бо водій же ж не заносить, тільки підвозить, викидає біля під'їзду. А я жінка, що я можу зробити? Чоловік у відрядженні. Ну, щось зараз мені, як завжди, добрі мої хороші друзі, знайомі допоможуть.
Ну, якось так. Що стосовно того, в мене вчора був день народження. Вчора було 40 років, я не святкувала його не через забобонність, <clears throat> що не можна святкувати 40 років, там таке, не через це. Просто якось і не було внутрішнього бажання, відверто, такі новини жахливі, дивишся на це все. Якось це все, ці шахеди ночами, днями, постійно у нас було всю ніч ця була повітряна тривога, півдня була повітряна тривога. Ну, якось воно все, не знаю, тисне на тебе, втисне. Можна було зробити якесь свято, чоловік каже, хочеш йти в кафе, там когось запроси. Ну, мене не хотілося. От реально, зі мною матуся, мої приїхали друзі, зранку сюрпризом поздравили мене, привітали, мені дуже приємно, я там виклала там, це панакота ця мене взагалі так приємно було, таке тістечко прикольне. Потім чоловік примчався до мене на пару годин, заскочив по справах їхав, заскочив мене, відпросився привітати з такими шикарнючими розами. І для мене це достатньо теплих слів, які люди писали, які дзвонили, писали, рідні, близькі. Мені не потрібні, я от зрозуміла вчора в такому віці, як зараз, <laughs> я 40, да, маючи те, що я маю, аналізуючи своє життя, мені не потрібні дорогі подарунки вже. Я не хочу ніяких феєричних свят, я не хочу, щоб мене кружили, кружляли і показували, наскільки сильно мене люблять, наскільки дорожать там чимось. Я знаю, хто мене любить, я знаю, кому я потрібна. Вже в такому віці, в 40 років, жінка розуміє, кому вона потрібна, а кому не потрібна. З ким їй варто спілкуватися, з ким не варто дружити, товаришувати, працювати, кохати, спати. Це вже, знаєте, такий свідомий вік. І для того не треба влаштовувати якісь феєричних свят, щоб самотвердитись і побачити, хто буде, хто що там. Ну, якось не хочеться чого. Мене навіть чоловік запитав, що ти хочеш собі на подарунок? Ну, будь-який обирай подарунок, який ти хочеш собі, я тобі подарую щось гарне. Моє бажання було просте. Давай купимо, кажу, подаруй мені каву-машину. Мені не хотілося ні якихось феєричних прикрас, ні дорогих телефонів. Я хотіла каву-машину, для того, зрозуміла, приїде мама, будемо пити каву, ну це нібито не персонально мені, так? Але розуміючи, те, що у нас ремонт і будівництво, і зараз постійно щось потрібно, ну, до мене на часі і не хочу я нічого, нічого такого мені не потрібно. Простим речам я радію, розумієте, вже мені Достатньо всього, що я маю в своєму житті, аби були здорові та щасливі наші батьки, аби були з нами якомога довше, поруч з нами. Всі живі, здорові друзі, рідні. Оце для мене найголовніше. Не феєричні, гучні якісь там туси, а душевний спокій. Ось що зрозуміла. Що я щаслива, що в мене інколи буває душевний спокій. Оце найголовніше. Ну, мені здається, це само таке основне, коли твоє серце і душа на місці. А все інше можна було гуляти, робити якесь там свято, а не було бажання такого. Було бажання вчора згадувати, усвідомлювати, насолоджуватись миттю. Я не знаю, якось воно само по собі, розумієте? Мені стільки гарних теплих слів написали, подзвонили. До пізньої ночі, до 11-ї мені чи 12-ї писали, і навіть ще сьогодні мене вітають, продовжують вітати. Якось так. Всім дуже, дуже за це вдячна.